Вам готують емоції у подарунок. У галереї «Зелена канапа» вперше виставляється молода львівська художниця Лілія Студницька. Виставка є творчим дебютом художниці, дизайнера-модельєра за фахом. До того були колективні виставки у різних галереях Львова. Для художника дуже важливо, якою буде перша оцінка публіки. Від цього залежить, бути йому чи не бути. Тому на першій виставці емоції переповнюють Лілію Студницьку.
Ой, це дуже приємні відчуття, <laughs> насправді. Звичайно, є трошки хвилювання, ну, але нічого.
Переборола страх і вже пояснює, чому обрала саме такий стиль і барви. Позитивна авторка і позитивом віє від її полотен.
Мені говорили, попробуй зробити такий, як львівський живопис, такий темний, болотяний, отакий, такого плану, стримані кольори. Але я щось так собі прикинула, що для чого? Стільки існує таких художників, які малюють такі все в стриманій гамі. Навпаки, у нас бракує цього позитиву, того всього. Треба енергії, емоції <laughs> передати, щоб люди дивилися і якось раділи від того всього.
Радіє життю у кожній картині, емоційно сприймаючи природу. У її роботах уже тепер помітно власний стиль, кажуть критики.
В музиці там є сім нот, а з них кожен складає іншу мелодію. Так само тут є ніби ті самі кольори, але кожен по-своєму і своє зображення робить з тих кольорів, і свій стиль, і свій почерк, і своє власне я, і це завжди дуже цікаво відкривати.
Її творчість щойно відкривають для себе львів'яни. Від їхньої оцінки залежатиме мистецька доля Лілії Студницької. Марічка Крижанівська, Олег Кухар. Головні новини Львова.